В селі Козари Букачівецької громади під час відпочинку на Дністрі тринадцятирічна дівчинка впала у річку та зникла з поля зору. Обстежуючи дно, берег, заплави, а також русла річки, рятувальники шукали дитину кілька днів.
Всього за період пошуково-рятувальних робіт за допомогою плавзасобів рятувальниками було здійснено декількаразове візуальне обстеження поверхні водойми вниз по течії від місця утоплення на відстані близько п'ятдесяти кілометрів. Також за допомогою безпілотного літального апарату було проведено обстеження русла річки та прибережної зони довжиною орієнтовно сорок метрів квадратних. Також на річці Дністер було забезпечено роботу моніторингових спостережних постів.
Після чотирьох днів невпинних пошуків водолази знайшли тіло дитини у селі Старий Мартинів Бурштинської громади та підняли його на поверхню.
Всього до проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено тридцять рятувальників, тринадцять одиниць техніки, з них п'ять плавзасобів, безпілотний літальний апарат, а також на місці події впродовж всіх днів працювала психолог головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області.
Відтак рятувальники Прикарпаття вкотре нагадують основні правила безпечної поведінки на воді.
Діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих та у спеціально відведених місцях. Вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків. Не можна купатися і не можна пірнати в незнайомих місцях. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитись на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не рекомендується купатися в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів по десять-п'ятнадцять хвилин. Не можна пірнати під людей, ні в якому разі не хап-, не хапайте їх за ноги. Не можна підпливати до коловоротів та катерів. Ніколи не стрибайте вниз головою, не пірнайте з мостів, дамб та дерев.
Безпеку дітей на воді, зазначають рятувальники, мають забезпечити батьки, адже саме вони несуть повну відповідальність за життя і здоров'я своїх дітей. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».